Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви А. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай недаремно. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою А та її елементами. Навчимося писати велику рукописну букву А. Погляньте, будь ласка, на екран. Сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці двадцятій. Тому підготуйте, будь ласка, зошит, простий олівець і кольорові олівці. Погляньте, будь ласка, на перше завдання, яке знаходиться вгорі нашої сторінки. Подивіться на малюнок і скажіть, кого ви бачите на малюнку? Так, на малюнку ми бачимо діток. Давайте придумаємо дітям імена на букву А. Наприклад, Аліса і Андрійко. Назвіть інші предмети, в назвах яких на малюночку є буква А. Які це предмети? Це пальма, мавпа сидить на пальмі, океан, в океані акула і над океаном пливе хмара. Так, саме в цих словах ми бачимо букву А. Скажіть, будь ласка, дітки, з яких елементів складається ця буква? Подивіться, буква А велика складається з двох подовжених похилих паличок із заокругленням вправо і вліво, і маленької горизонтальної лінії. Будь ласка, знайдіть у своєму зошиті на малюночку всі ці елементи і наведіть їх простим олівчиком, щоб у вас вийшов такий самий малюнок, як у мене. Для зручності ставте відео на паузу. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати і писати літеру А, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку, якщо ви пишете лівою або правою рукою, і в яку сторону правильно потрібно класти зошит. Якщо ви пишете лівою рукою, ви нахиляєте зошит в праву сторону, якщо ви пишете правою рукою, ви нахиляєте зошит в ліву сторону. Будь ласка, не забувайте і повторюйте ці правила.
Перед тим, як ми почнемо працювати, давайте ми повторимо сітку нашого зошита і пригадаємо, що ми вже вміємо писати. Наш зошит складається із робочого рядка, в якому ми пишемо. Він складається з верхньої рядкової і нижньої рядкової лінії. Між робочими рядками в нас є надрядкова і підрядкова лінії. Також через весь зошит проходить похила допоміжна лінія, яка саме допоможе вам робити правильний нахил при написанні літер. Також в зошиті є поле, яке завжди має залишатися чистим. Пригадуємо, що ми вже з вами вміємо писати. Вміємо писати короткі і подовжені похилі, вміємо писати короткі похилі із заокругленнями вгорі внизу, подовжені похилі із заокругленнями вгорі внизу і подовжені похилі з петлею вгорі і внизу. Також ми вже навчилися писати лівий і правий маленький і великий півовали. Вміємо писати овали маленький і великий. І також давайте пригадаємо, що наші елементи мають з'єднання. З'єднання буває верхнє, середнє і нижнє. Не забувайте, будь ласка, про це. Давайте спробуємо пограти в гру «Упіймай звук А». Я буду вам читати невеличкий віршик, а ви як тільки почуєте слово, в якому вже є буква А, будь ласка, робіть оплески. Акула зубата не вміє читати. Ну, а спритний рак Омар прочитав увесь буквар. Так, давайте назвемо ті слова, в яких зустрічається звук А. Акула, зубата, читати, А, рак, омар, прочитав, буквар. Молодці. Буква А складається з трьох елементів. З двох довгих похилих ліній із заокругленням вліво і вправо, і однієї коротенької горизонтальної лінії. Давайте ми зараз з вами розглянемо, як правильно пишеться велика буква А, і спробуємо прописати букву А велику в повітрі, повторивши всі правильні елементи.
Велика буква А складається з трьох елементів: переднього плавного елемента, подовженої похилої палички з закругленням внизу і горизонтальної палички.
Так, а тепер прослухаємо уважно і детально, як ми правильно повинні писати ці три елементи.
Починаємо писати велику букву А трохи вище нижньої рядкової, ведемо, заокруглюючи вниз, торкнувшись нижньої рядкової, ведемо лінію вправо вгору до міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, пишемо вниз другий елемент, пряму похилу, яку біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч. Тепер пишемо третій елемент, який розташовується на верхній рядковій, перетинаючи два перші елементи.
Так, ось саме так потрібно писати букву А. Тепер подивіться, будь ласка, на основну частинку нашого зошита, в якій ми будемо вчитися писати велику букву А. Погляньте, будь ласка, на перший рядочок і визначте, які елементи ми будемо писати в першому рядочку. Ми бачимо, що спочатку ми будемо писати похилу паличку за округленням вліво внизу і за округленням внизу вправо, ми будемо писати окремо. Спочатку, дітки, пропишіть, будь ласка, у повітрі першу похилу подовжену паличку із заокругленням зліва. Дивіться, ми починаємо її писати з нижче, тріш, трішечки вище, ніж нижній рядковий рядочок. Заокруглюємо і ведемо вгору до верхнього міжрядкового рядка. Спочатку в повітрі пропишіть цей елемент, цю похилу, а потім спробуйте прописати в зошиті до цієї половинки, яка починається з іншого елементу. Тепер спробуйте прописати інший елемент похилу, подовжену із гори донизу із заокругленням вправо. Спочатку прописуйте все в повітрі, дітки, а потім зупиняйте відео і пробуйте прописувати ці самі елементи в зошиті в першому рядочку. Тепер подивіться, будь ласка, на другий рядочок. Що ми маємо писати в другому рядочку? Ті самі елементи, тільки вже ми їх пишемо не окремо, а разом. Спочатку ми пишемо один похилий, одну похилу подовжену паличку із заокругленням вліво, і потім до неї приєднуємо іншу подовжену похилу паличку із заокругленням вправо. Спочатку, діти, пропишіть, будь ласка, ці два елементи разом у повітрі, декілька разів пропишіть.
Тепер наведіть простим олівцем в зошиті два зразочка, які вам надруковано. І тепер від крапочки спробуйте, дітки, написати один зразочок самостійно. Тепер другий зразочок від крапочки самостійно. І ще один зразочок спробуйте написати самі без крапочки. А тепер, дітки, ми з іншої половинки рядочка продовжуємо писати те саме, тільки посередині, ось тут, де верхній, верхня робоча лінія, проводимо невеличку горизонтальну лінію. Ось так, як у мене на екрані. Перед тим, як будете писати, ставте відео на паузу для зручності виконання цього завдання. Тепер розглядаємо третій рядочок. Ми вже пишемо повноцінну велику букву А і біля неї невеличку коротку похилу паличку. Давайте спочатку ці два елементи окремо напишемо в повітрі. Спочатку ми пишемо велику букву А, ведемо, заокруглюємо, ведемо подовжену похилу паличку вгору, не відриваючи руки, опускаємо вниз похилу паличку і заокруглюємо вправо, а посередині проводимо маленьку горизонтальну лінію. А тепер поряд напишіть похилу коротку паличку. Обведіть, будь ласка, ці два зразочки і до половинки рядка пропишіть велика буква А і маленька похила паличка. Інша половина рядка, діти, ми знову ж таки пишемо ті самі елементи, тільки вже ми їх пишемо разом. Спочатку ми пишемо повноцінну велику букву А і верхнім з'єднанням приєднуємо до неї коротку похилу паличку. Будь ласка, спочатку всі елементи ви прописуєте в повітрі декілька разів, а вже потім ставите відео на паузу і виконуєте це завдання в своєму зошиті. Розглядаємо наступний рядочок. Знову таки, рядочок складається із двох частиночок завдання. Спочатку ми пишемо два елементи окремо, потім ми їх об'єднуємо і пишемо разом. Подивіться, перший елемент – це велика буква А, і поряд маленький лівий півовал. Спробуйте написати ці два елементи окремо у повітрі своєю рукою із олівцем. Тепер обведіть ці зразки, які надруковано в вашому зошиті, два елементи окремо. А тепер спробуйте самостійно написати ці два елементи в тій частинці, яка лишилася пуста.
Тепер, будь ласка, спробуйте ці два елементи об'єднати між собою. Подивіться, буква А об'єднується з лівим півовалом середнім з'єднанням. Пропишіть разом два елементи в повітрі. Наведіть, будь ласка, зразочок, який є в вашому зошиті, і допишіть ці два елементи до кінця робочого рядка. Не забувайте ставити відео на паузу. Розглядаємо наступний малюнок, що ми виконуємо тут. Вірніше, наступний рядок. Вибачте, в цьому рядочку ми бачимо велику і маленьку букви А. Тобто спочатку, дітки, ми маємо написати велику букву А, відступити трішечки місце і написати маленьку букву А. Пам'ятаємо, що маленька буква А пишеться з двох елементів. Маленький овал і коротка похила паличка за округленням внизу. Будь ласка, наведіть два зразочки, які у вас є, велику і маленьку букву А, і спробуйте написати стільки, скільки у вас поміститься у вашому рядочку. А тепер, діти, об'єднайте, будь ласка, велику і маленьку букви А між собою. Зверніть увагу, що об'єднання у нас середнє. Спочатку ми пишемо велику букву А, яка складається з трьох елементів, і потім приєднуємо до неї маленьку букву А. Перш ніж писати в зошиті, завжди прописуйте ці всі елементи у повітрі. А коли виконуєте завдання в зошиті, зупиняйте відео на паузу. А тепер розглядаємо останній рядочок. Дивіться, буква А у нас із двома елементами. Перший елемент – це похила паличка з петлею вгорі, другий елемент – похила паличка з петлею внизу. Зверніть, будь ласка, увагу, похила паличка з петлею вгорі з'єднується середнім з'єднанням, а похила паличка від букви А з петлею внизу з'єднується верхнім з'єднанням. Спочатку спробуйте прописати ось ці два елементи в повітрі. Потім наведіть, будь ласка, зразочок, який вам подано, надрукований в зошиті, і спробуйте два-три зразки прописати самостійно. Те саме з іншою буквою, з іншою похилою паличкою і з петлею внизу, і буквою А. Спочатку, дітки, наводимо, про, прописуємо ці елементи ручкою своєю в повітрі.
Тепер наводимо зразок, який нам подано в зошиті, і пробуємо написати самостійно два-три зразка, скільки у вас вийде. Ставте відео на паузу, коли виконуєте ці завдання. Погляньте, будь ласка, на частинку третю нашого, наших завдань, які знаходяться внизу нашої сторінки. Що ми бачимо перед собою на малюночку? На малюночку ми бачимо вази із фруктами. Які фрукти лежать в першій вазі? Давайте їх назвемо. Ананас, апельсин і банан. Скажіть мені, будь ласка, чи є в назвах цих фруктів буква А? Звичайно, у слові ананас буква А стоїть на початку і всередині слова. У слові апельсин буква А стоїть на початку слова, а у слові банан буква А стоїть всередині слова. Давайте порівняємо першу вазу з другою і з третьою. Що в них не так? Правильно, діти, в другій вазі не вистачає всіх фруктів, які знаходяться в першій. Тобто ананас і апельсин є, не вистачає банана. А в третій вазі не вистачає ананаса і апельсина, які є і в першій, і в другій вазі. Що нам з вами необхідно буде зробити? Скажіть мені, до речі, чи вживали ви зображені у вазах фрукти? Пробували колись, куштували? А чи любите їх? А знаєте, де вони ростуть? Деякі з них ростуть у нас, в нашій місцевості, а деякі, такі як ананас, апельсин, банан, ростуть в інших країнах і до нас вони приїжджають, тобто їх завозять для нас. Що ж ми будемо з вами виконувати на цьому малюночку? По-перше, дітки, в другій вазі нам потрібно домалювати який фрукт? Бананчик. А в третій вазі нам потрібно домалювати до бананчика ананас і апельсин. Тобто домалювати ті фрукти, яких там не вистачає. А потім зафарбувати малюнки, пригадавши, якого кольору апельсин, ананас і банан. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, ви можете поставити відео на паузу, домалювати необхідні фрукти та розфарбувати їх. Скажіть, будь ласка, дітки, яку букву ми сьогодні з вами вчилися писати? Правильно, сьогодні на уроці письма ми вчилися писати велику письмову букву А. Назвіть, будь ласка, слова, які ви пам'ятаєте, які починаються на букву А. Ананас, апельсин, е, що ще?
Ім'я Андрій, Аріна, Аліса, Антон і багато-багато інших слів. Можливо, ви згадали якісь інші слова. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою під кінець уроку письма. А я дякую вам за увагу, за вашу плідну працю і прощаюся з вами до нових зустрічей.